Біопротеїнові маски в PSH є незмиваємий. Це в даному випадку не грає ніякої важливої ролі. Нутріколагенова, вона дуже класно насичує шерсть і корені волосся поживними речовинами, трошки піднімає, надає текстуру. Колаген класно всмоктується в самі шерстинки. Кераарган і нутріколаген я би рекомендувала використовувати для собак, таких як шпіци, коротка шерсть, шерсть, яка потребує об'єму. Кераарганову маску я би рекомендувала, так як тут є в складі кераарганова олія, це взагалі золото Марокко, це окремо у нас є відео про це. Вона рекомендується для собак середньої і довгої шерсті, для тих, яких необхідно розгладження. І також кераарганова маска, вона входить в комплекс загальний з кераарганом. І